Подарунок для мами. Максиму було десять років. Він жив разом із мамою в невеличкій квартирі на четвертому поверсі старої багатоповерхівки. Тато працював далеко, тому приїжджав нечасто, а от мама завжди була поруч і вранці, коли варила кашу, і ввечері, коли разом із Максимом читали книжки або просто розмовляли. Вона встигала все – працювати в лікарні, готувати, прати, слухати, допомагати з домашнім завданням. І навіть іноді грати у футбол на подвір'ї, хоча завжди сміялася: «Ой, Максимчику, я ж не встигаю за тобою». І ось якось на уроці вчитель сказав: «Діти, наступної неділі День матері. Подумайте, який подарунок ви можете зробити своїй мамі, але не купити, а зробити самі. Можна щось виготовити з паперу, пошити, намалювати чи змайструвати з дерева. У кожного з вас є свої вміння». Максим не був дуже майстерним у рукоділлі. Намалювати не вийде гарно, щось змайструвати у нього вдома навіть інструментів нема. Але зробити щось він хотів справжнє, не як завжди. Не просто «мамо, вітаю», а щоб вона відчула, як він її любить. Того вечора Максим довго думав. Поки мама прала білизну, він відкрив свою коробку з дрібницями. Стрічки, гудзики, папір, клаптики тканини, навіть старі гудзики від татового піджака. Йому згадався один момент. Минулого тижня, коли вони йшли з магазину, мама раптом зупинилася біля вітрини. «Дивися, яка гарна кухонна прихватка, ручна робота, але трохи дорога», і усміхнулася, не заходячи всередину. Ідея народилася миттєво. Прихватка своїми руками. Не така вже й складна річ. Головне – зробити щиро. Максим попросив у сусідки Марії Василівни стару тканину. Вона колись шила сукні й мала багато залишків.
Вона із задоволенням допомогла, навіть позичила голку й нитки міцного зеленого кольору. Цілий вечір Максим вирізав два кола з тканини, вклав у середину шматочки старого махрового рушника і акуратно прошив усе по краях. Посередині він нашив аплікацію маленьке сердечко з червоної тканини, а під ним нитками вивів «Мамі від Макса». Було не дуже рівно, навіть трішки криво, але в кожному стібку була любов. У неділю на світанку Максим прокинувся раніше. У кухні зробив чай, поклав шматочок маминої улюбленої халви, яку купив на заощаджені гроші, і поруч прихватку в пакетику з написом «Для найкращої мами на світі». Коли мама прокинулась, здивувалася, побачивши сина на кухні. «Що це?» «Це для тебе, з Днем матері!» Максим ніяково посміхнувся. Вона відкрила пакетик, подивилась на прихватку, провела пальцем по рядках швів і обійняла сина. «Знаєш, я мала сотні подарунків, але це найтепліший, бо він із серця». І з того дня вона завжди користувалася тією прихваткою, навіть коли вона трохи стерлася і виглядала вже старою, не викинула. Бо той подарунок був не просто річчю, він був з любов'ю, а любов не зношується. А ви вже приготували подарунки для своєї мами?